Селестина, американський пітбуль, шукає собі дім. Її врятували від смерті на узбіччі по вулиці Південна. Тварину, знесилену та дуже схудлу, за повідомленням від патрульних, забрали ловці пункту перетримки КТП-1628.
Відреагували на виклик, була не агресивна, ну, дуже слабка була.
Еле двигалась, ну а не давалась в руки. Ну а далі відвезли в клініку, да, лікарі вилікували.
У ветклініці тварину поклали під крапельницю, а наступного дня вона вже пересувалася самостійно у пункті перетримки. Щоб не нашкодити, 4 дні її відгодовували маленькими порціями корму що 2 години. Потім почали давати повноцінне триразове харчування, розповідає ветеринарний фельдшер Анастасія Хан.
Вона дуже лагідна, обнімається, цілується. Думали, що вона потрапила в аварію. Коли ми приїхали, було зрозуміло, що ніякої аварії не було. Тварина просто дуже виснажена, і в неї не було сил навіть рухатись. На тварині дуже багато шрамів, особливо на морді, трохи навіть на лапах.
Працівники дільниці регулювання чисельності бездоглядних тварин звернулися із заявою до поліції. Наразі даний факт зареєстрований, повідомив речник Полтавського райуправління Василь Зуб.
По цьому факту проводиться відповідна перевірка. Після її проведення уповноважена особа буде приймати відповідне правове рішення.
За жорстоке поводження з твариною може загрожувати як адміністративна, так і кримінальна відповідальність, говорить головний юрисконсульт КТП 1628 Віктор Шевченко.
І з господарями, і з власниками тварин, взагалі з громадськістю, що з бойових дій, з війни, то тут можна поводити з ними нормально. Відповідно до Кодексу України про адміністративне правопорушення, стаття 89, жорстоке поводження з тваринами, як з домашніми, так і з безпритульними, побої, залишення без нагляду, передбачена відповідальність в виді штрафу і вилучення тварини, стаття 299 Кримінального кодексу України. Якщо це групою осіб або скоєно з особливою жорстокістю, позбавлення волі до 8 років.
Нині Селестина мешкає у вольєрі пункту перетримки і для чотирилапої шукають люблячу родину. Дівчинці близько 2 років, каже начальник дільниці регулювання чисельності бездоглядних тварин КТП 1628 Людмила Хоменко.
Можливо, хтось може звернутися до дільниці або на сайті КТП вибрати цю тваринку, прийти познайомитися, забрати в свій дім. Ми прилаштовуємо тварин виключно по заяві, де ми беремо паспортні дані, умови перевіряємо тварини, де буде, і потім ненав'язливо відстежуємо, в яких саме умовах і де живе тваринка.
Щоб взяти Селестину у сім'ю, можна звернутися за номером, який ви бачите на екрані. Як додала Людмила Хоменко, собака оброблена від паразитів. Після поліпшення стану тварини її планують вакцинувати та стерилізувати.